Вас вітає Астер-консалтинг, компанія-розробник програмного модулю Швейка 8. Продовжуємо знайомити вас з новинками поточного релізу. Ми вже не вперше доопрацьовуємо функціонал на запити наших постійних користувачів. І сьогоднішні новинки саме такі. Презентуємо кейс 2 в 1, дві зручні опції в одному документі замовлення на швейне виробництво. Перша – старт та фініш, керування датами, друга – виконавці за операціями, групове встановлення. Замовлення на швейне виробництво – це документ планування. Є головне замовлення на готову продукцію і залежні замовлення завдання для напівфабрикатів. Опція перша – старт та фініш. Це ключові дати для відстеження виконання замовлень. Раніше їх потрібно було вносити вручну в кожному замовленні, головному і підпорядкованих. Опція друга – виконавці за операціями. Це важливо для планування навантаження співробітників. Раніше їх також потрібно було обирати вручну в кожному рядку операцій. Виконувати і перше, і друге в ручний спосіб було довго, незручно і доволі стресово. Тепер обидві задачі автоматизовано. Перейдемо у програму, щоб побачити кейс 2 в 1 в дії. Маємо замовлення на виробництво готової продукції. Старт та фініш вже заплановані. Це головне замовлення. На його підставі оформлюється замовлення завдання за етапами напівфабрикатів. Виконуємо звичні дії. Обираємо «Записати напівфабрикати продукції», перевіряємо, напівфабрикати записані. Наступний крок – видати завдання. Саме тут з'явилась перша опція кейсу 2 в 1 – копіювати дати старт та фініш. Ставимо прапорець. І ставимо другий прапорець «Відкривати документи», щоб одразу перевірити результат. Підтверджуємо так. Перевіряємо. В завданні на крій дати скопійовано, в завданні на пошив дати також скопійовано. Дати старт і фініш автоматично скопійовані. Далі переходимо на вкладку «Операції». Тут з'явилась друга опція кейсу 2 в 1 – «Встановити виконавця».
Виділяємо, наприклад, другий і третій рядок операції з характеристиками MOCO M і MOCO S і встановлюємо одного з співробітників. А тепер для першого і другого рядка характеристики MOCO L, MOCO XS встановлюємо іншого виконавця. Операції за виконавцями розподілені. Проводимо замовлення, планування завершено. Кожна маленька автоматизація в результаті велика економія часу. З кейсом 2 в 1 вам точно стане простіше і зручніше. Не пропустіть наступні новинки. Підписуйтесь на наш канал. Ваш лайк допоможе дізнатись про Швейка 8 тим, хто зацікавлений в автоматизації швейного виробництва. Пишіть запитання та пропозиції в коментарях. Ми на зв'язку. Ваші потреби в центрі уваги Швейка 8. Ми регулярно додаємо корисні вдосконалення, аби ви могли зосередитись на головному – виробництві. Оновлюйте програму. Позбавляйтесь рутини завдяки автоматизації. Покращуйте свою продуктивність.